Як можемо фінансувати заявників по хабарництву? Е, Фінансувати можемо їх або за рахунок держави, або за рахунок громади. Тобто є е, такий тип краундфандинг, це збирання коштів на певні проекти, наразі там на армію збираються кошти, там донат, це краундфандинг, краудфандингова платформа, е, збирання коштів на якийсь проєкт. І е, одну із таких краудфандингових платформ е, маю мету створити, це громадський контроль корупції. Е, Що буде заважати наразі і в подальшому, це стаття триста сімдесят Кримінального кодексу України «Провокація е, у хабарництві». Тобто особа, яка е, отримала хабар, вона може заявляти, що її спровокували. І це має вплив на досудове розслідування, на, на, на судове розслідування. Є випадки, коли декриміналізували статтю двісті першу, це контрабанда. Контрабанда наразі декриміналізована. Коли зняли цю статтю, вона має економічний ефект, оскільки експорт-імпорт країни включає В В П країни та податок на додану вартість, яку платять. І якщо немає кримінальної статті, є тільки адмінстаття, не можна проводити досудове розслідування, це має економічний ефект. Якщо декриміналізувати статтю триста сімдесят Кримінального кодексу України, то провокація у хабарництві, то ми знім-, знімаємо такий захист у хабарників, і вони не зможуть заявляти про те, що їх провокували в чомусь. Якщо, ну, майже кожен громадянин в Україні або за свою, за своє життя або брав, або давав хабар, це і в правоохоронній системі, і серед громадськості. Кожен цим це бачив, кожен цим займався на певному етапі, тому в Україні є така культура, що це зручно, проте, ну, наразі є можливість це змінювати і є час для змін. Тому пропоную це змінити і виплачувати заявникам по хабарництву кошти в залежності від суми хабаря та в залежності від статусу та тієї особи, яка документується. М, Потім зміни в К П К для швидкого документування неправомірної вигоди. Е, Це питання про те, що м, для того, щоб з- задокументувати хабар, потрібно взяти негласні слідчо-розшукові дії, е, е, зафіксувати передачу коштів заявнику з казначейства, та на це виходить там три-чотири доби. Е, Всі хабарники про це знають, тому отримують хабарі е, від ситуації, яка склалась на протязі двадцяти чотирьох годин. Тому е, це всі знають і це все використовується. Якщо е, будуть внесені зміни, що у випадку хабарництва не треба брати аудіо-відеоконтроль особи та знімати можна буде в публічно доступному місці, е, порушуючи таким чином конституційні права. Проте, коли особа звертається з заявою про злочин, вона е, про- доповнює цю запис і слідчі, е, і потім подається клопотання е, слідчим до слідчого судді, і слідчий суддя на підставі зібраних даних та клопотання визначає, чи е, можна порушувати конституційні права, чи ні. І в даному випадку долучати ту першу запис е, про, е, ну, про хабарництво з хабарником е, у майбутньому. І це е, буде сприяти розкриттю, оскільки таким чином можна розкривати злочин е, в день в день, тобто дуже швидко. Е, На мою думку, корупція – це як надувний шар. Е, Якщо в одному місці надавити, то в іншому вона вилазить або збільшиться. Тому треба е, е, робити або е, проекти відкритих даних, яких будуть контролювати якість розслідування досудового та судового. Е, Треба якісь там інші антикорупційні заходи на підставі відкритих даних робити, типу як декларація тощо. І це буде таким стимулом не брати хабарі. Проте інколи це не факт. І наразі пропоную зробити інші методи та підходи по виплаті заявникам по хабарництву. Вперше в Україні про таку ініціативу робили сім років по тому, коли була реформа Нацполіції, і сюжет робив один плюс один.
Громада зібрала п'ять тисяч гривень і сказала, що віддасть їх автору відео, який засніме працівника новоствореної патрульної служби Нацполіції в отриманні хабарі. І за це тоді виплачувалось п'ять тисяч гривень. Така ініціатива була, вона зафіксована, опублікована, в інтернеті можна знайти. Є посилання, якщо треба, скину. Потім Рябошапка, генпрокурор, у дві тисячі дев'ятнадцятому році запускав ініціативу виплати десять відсотків заявникам по хабарництву. Ця ініціатива була разом з законом України про ну, разом з іншими законами, і наразі вона повернута на доопрацювання, та ця ініціатива не працює. Тобто наразі ні держава, ні громада, ніхто не плаче заявникам по хабарництву, окрім оперативних працівників в рамках оперативно-розшукової діяльності. Так, далі в нас, тобто є така проблема, що більшість заявників по хабарництву фінансуються неофіційно тими ж самими правоохоронними органами. Вони отримують там від, ну, певну суму, не буду озвучувати, за те, що вони написали, пішли по кабінетам з диктофоном, спитали, хто там бере, не бере хабар за ситуацію легендовану. І в такому випадку потім, якщо такі випадки виникають, що хтось зацікавився отримати хабар, пишеться заява, береться весь комплект заходів і документується. І, і, ну, це з однієї сторони це правильно, це типу як ловля на живця. Проте наразі чинним законодавством це не врегульовано. І правоохоронці платять з свого карману, тобто невідоме походження цих коштів. Така ситуація раніше була в Радянському Союзі, коли карний розшук в метро ловив крадіїв і засовував в задній карман крючок рибацький з грошима, і ті, хто хотів поцупити кошти, вони ловились на гачок. Тобто такі методи були, вони є, і ловля на живця, вона працює і в інших странах, і за це люди отримують кошти, оскільки це має дуже гарний соціально-економічний ефект. Потім і культура так вирощується дуже якісно, оскільки Люди розуміють, що цю справу хтось повинен робити, і якщо ти її робиш не безкоштовно, тобто не так, як небайдужі громадяни, тому це там має певну пошану. Потім, коли правоохоронці платять неофіційно заявникам по хабарництву, вони контролюють, кого документувати та коли документувати, та як документувати. Тому це не залежно. А якщо будуть платити заявникам по хабарництву, вони будуть більш незалежні і зможуть самостійно е- обирати, кого документувати та як документувати, та залучати до цієї справи правоохоронців для документування. Оскільки наразі тільки правоохоронну систему можна документувати, де закон про детективів приватних не працює. Так, яка цінність нашого проєкту? Це щоб виплачувати заявникам по хабарництву від п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень по закінченню судового розслідування на підставі витягу з вироку, який набрав законної сили. Так, фінансування. Фінансування планується збір коштів, такі як премії, за рахунок внесків на рахунок неприбуткових організацій по типу краудфандинг, як я вже говорив. Мотивація для внесків будуть небайдужі громадяни, які потерпають від корупції, проте не хочуть бути заявникам по хабарництву. Тобто це підприємці та інші особи, які е, мають час заробляти, е, хочуть заробляти кошти і не хочуть витрачати цей час на те, щоб документувати е, когось у хабарництві. Е, В деяких випадках або краще заплатити адвокатам, або заплатити хабарнику, щоб забути за цю ситуацію. Висновок такий, що боротися з корупцією не потрібно, потрібно її контролювати. Зазвичай той, хто бореться, в подальшому їй і займається. І потрібно змінити кей пі ай, дивитись не на те, що когось там хлопнули на хабарництві або там ще щось, а дивитись, скільки справ розглянуто в суді, по яким посадам та кількість виправданих рішень. Тобто наразі маємо таку табличку. Зараз Покажу. Вона доступна, я її публікував. Така табличка, я робив Excel з, з сервісу «Суд на долоні». Там є фільтр по справам, можна вибирати по хабарництву або неправомірної вигоди наразі. І маємо такі колонки, як зліва це кримінальна справа, по якій здійснювалося досудове розслідування, в подальшому судове. Тут у нас йде службова особа, яка притягувалась, яка документувалась та розглядалась, відносно якої здійснювалося розслідування досудове та судове. Тут рішення визнати винуватим або невинуватим. Тут коментар або штраф, хто здійснював розслідування, супровід, чи які були помилки. Наразі це я зробив тридцять, тридцять, аналіз тридцяти одного вироку з п'ятдесяти по місту Києву тільки. І маємо наступне, що з цих тридцяти одної справи статус невинуватої мають одинадцять. Тобто більше тридцяти відсотків справ вони мають статус виправданий. Тобто особа судом визнана невинувата. Зазвичай це не за відсутністю складу злочину, а за склад злочину це коли взагалі такого не було злочину, а за помилкою в, під час досудового розслідування. Тобто ті помилки, які робили оперативні працівники, слідчі, прокурори. Тут наразі я переключу, щоб було зосереджено більш на голос, а не зображення. Так, перша справа – це відносно начальника навчально-методичного відділу Державного університету інфраструктури та технологій. Його визнали винним. Потім наступне – це слідчий слідчого відділу Дніпровського У П. Визнали невинуватим, супровід здійснював Еф Ес Бе У. Потім державний інспектор відділу митного оформлення міжнародних поштових відправлень, це митна служба, визнали винуватим, хабар був невеликий, п'ять тисяч гривень. Потім головний спеціаліст відділу контролю за благоустроєм Деснянського району Виправдали, супроводження здійснювало Д З Е. В даному випадку суда кримінального провадження не здійснила належним чином відкриття матеріалів іншій стороні. Суд не дає права допускати відомості, що містять таких справ, як докази. Тобто прокурор та слідчий не дав можливості адвокату, сторони захисту в повному обсязі ознайомитись під протокол зі всіма матеріалами, які направляються до суду. Це коли вже приймається рішення закрити судове, закрити досудове розслідування та направити до суду. Потім головний державний ревізор інспектора відділу фактичних перевірок самозайнятих осіб податкова Д Ф С визнали винуватим, штраф був двадцять п'ять тисяч гривень. Потім начальник відділу контролю перевірочної роботи доходів і зборів з фізичних осіб управління податкова визнали винуватим.
Acı yersin değil mi?
Потім провідний фахівець із сертифікації відділу систем управління стандартизації Чернігів стандарт метрологія визнали невинуватим. І ну, наразі повний перелік ми бачимо в цій табличці, кожен може ознайомитись. Тут зазвичай ті, хто мають високий ранг, вони не винуваті. Ті, хто мають маленький ранг, рядові, типу як інспектор сектору ювенальної превенції Дніпровського У П, вони винуваті. І найбільше це благоустрій, головний спеціаліст відділу з контролю за благоустроєм.
Selçuk'a gidiyormuş. Seyde geliyor.
І також
Seyde mi götürüyorsun?
маємо таку статистику, яку я отримував, вона також доповнюється
Ne kadar bir şey ya. Ne zaman?
з Офісу Генерального прокурора.
Güzelmiş. Ben sen gittin mi?
Тут треба зосередити увагу на статті триста сімдесят.
Bizim pazarlar iyi gidiyor ya. Başka götüreceğim ben de.
Тут ми бачимо, що у дві тисячі вісімнадцятому році було зареєстровано сімдесят шість кримінальних проваджень, з них до суду направлено нуль.
Bu pazarda tamirci geliyor.
В наступному році сімдесят, потім направлено нуль, в наступному шістдесят направлено, потім нуль, і шістдесят два направлено нуль. Це статистика за останні чотири роки. Тобто ми бачимо таку ситуацію, що стаття триста сімдесят вона не працює і Е, Вона тільки заважає в документуванні.
Hiçbir işe gelmiyor ki. Kimse gün bozmuyor başladı. Adesso
Ну, на мене вс- е, у мене все. Якщо будуть в когось якісь е, думки з приводу цього проєкту, то е, пишіть, е, ми все опрацюємо і будемо подавати певні ініціативи для погодження з громадою та органами місцевого самоврядування та державою.
Nerede yapacağız? Belki geliştiriyor.
Всім.